Так, Кубота виготовляється в Данії. Дрон для обробітку виходить рослин, може оприскувати, він на дизелі працює. Сканує все. Ну, всі провідні компанії, вони йдуть до інновацій, до технологій і відповідно все роблять вже з нахилом до оптимізації, зменшення все-таки людського ресурсу, менше задіювати працівників, а більше, відповідно, автоматизації за допомогою таких роботів. І Кубота не виняток.
Штучний інтелект і безпілотні системи.
Штучний інтелект, безпілотні системи. Владислав Валерійович мені підказує. Кубота, стенд Куботи. Преміум такі тракторчики. М сім.